Плюси навчання в найкорумпованішому університеті України.
Hello.
Hello, я Каріна, студентка юридичного факультету, і сьогодні буде про це.
Як
Як не дивно, перший плюс – це те, що на рівні студентів корупція відсутня. Я вже на четвертому курсі і жодного разу ніхто не попросив, не вимагав гроші і навіть не натякав про них.
про
Розклад занять дуже класний, як правило, студенти-юристи вже о дванадцятій-тринадцятій вільні.
ні.
Звичайно, не можна не сказати про гарний візуал університету, розташування і улюблену їдальню, де студенти проводять найбільше часу. Студенти-везунчики можуть поїхати за кордон на якісь цікаві заходи.
Наприклад,
Наприклад, минулого літа я їздила до Кракова на сім днів завдяки своєму викладачеві.
звичайно, починаючи
Звичайно, що безкоштовно. Починаючи з другого курсу, два рази на рік ми проходимо практику абсолютно в будь-якій державній структурі.
з
Особисто я два рази проходила в центральному апараті Д Б Р, і це був неоціненний досвід.
порівняно
Порівняно з іншими державними університетами у нас найкращі гуртожитки.
речі на місяць
Таке задоволення коштує сімсот п'ятдесят гривень.
цей університет.
Університет досі дарує мені насичене та цікаве життя.